Так, всім доброго дня. Сьогодні у Radkevich розпаковочка. Що на ринку сьогодні придбав? Ну, по-перше, що у нас там є? У нас є гарні яблучка. Раз яблучка. Два яблучка. Це дуже файні яблучка, такі різні. Маленькі, але дуже смачненькі. Далі, що у нас там? Цибулька. Отака красуня цибулька. Далі бездріжджовий цільнозерновий хліб на житній, на заквасці. Дуже файне. Запашний, неймовірний просто. Печений в печі. Дуже потужний. Насіння соняшника є. То у нас що? То у нас пилок. То у нас клітковина гарбуза. Дуже корисна штука. То що у нас таке? Зараз подивимось. А ну-ка. То у нас тут клюква. Зараз покажу вам клюкву. Треба все було порозв'язувати перед тим, як відео робити. Так, вже хвилинка. Треба за 3 хвилинки вкластись щось. То така файна клюковка. Неймовірно, дуже смачненька. Так, і далі що у нас тут? Тут у нас фініки. Фініки хто любить? Я навіть сьогодні два види фініків купив. Одні отакі гарні. Отакі гарні фініки. Ціленькі такі, дуже класні. Отакі фініки. Так, і то ще у нас отакі є фініки. Хто любить, то дуже файні отакі фініки, то вони ретельно запаковані, такі дуже круті теж. Так, далі що у нас? Горішки. Відповідно, кешю, сирий кешю. Далі. То крута штука кокос. Кокос без додавань. Такий стружка кокосу. То ще що у нас? То у нас ще. У нас що у нас, що у нас? А ну-ка. То, мені здається, курага. Та отака узбекська справжня курага. Далі. Що у нас тут? У нас тут ще така укропчик, красавчик. І така редисочка. Далі. Що у нас далі буде? То саме моя улюблена штука. Вже 2:43, 3 хвилинки не встигаємо, то будемо встигати. Зараз інше буде.